Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Щось насупилося небо, можливо, буде дощ. Ну, а у нас сьогодні все не як у людей. Е, сьогодні у нас середа, не такий день, як четвер, але так вийшло, що е, в днях трошечки запуталися. І дзвонила людина до Лесі Петрівни, яка замовляє м'ясо. І на четвер, каже, в четвер же свято. То ми вирішили це все діло бігеньке організувати, так як Коля вже заказаний. Опа, і тут Коля. Коля куре, як завжди. Зараз перекур, кабанчик наш, такий кабанчик, ми трохи тут устроювали акцію, треба було зазняти нам відос, да? Е, акція була яка? Я кажу, хто вгадає, яка вага? От, і Назар був, я був і Коля. Кажу, будемо скоро гуляти як в рулетку. Кожен ложе там по скільки тось гривень по сумі, і хто вгадав ближче, то і забирає гроші. Ну, воно наче виграти всі хочуть, але ж класти не дуже хочеться, особливо, да, коли кажу, давайте по п'ятихатки, от, і все буде добре. Ну, в ітогі виграв Шелудько. Яка вага, Коля, була?
сто п'ятдесят один.
сто п'ятдесят один без крові вже. Ну, тобто кров зібрали, сто п'ятдесят один кілограм, але реально кабанчик невеличкий на низькому ходу. Це у нас від альбатросихи. Це прошлий виводок у нас е, нашої е, мазухи. От. Хтось у мене а, брав пару кабанів, у мене ж е, все з нуля. Переселенець з Донбаса Максим. Ну і я вже, це вже другого ми витягнули з тої клітки. І зараз будемо спалювати мішечок, так як завжди робимо з мішковинкою. От. І зараз будемо з Колею це все діло робити. Ну, а потім вже продемонструємо. Натираємо олією, потім беремо мішок. Дякую підписникам, що мені прислали. Мішки можна використовувати отакі, вони з-під кави. На сьогоднішній день є от, різні. Ну, якщо грязні, такі можна постирати. Цей мішок він не використовується, він щось мама те, що накривала, а використовуються ось мішечки, вони скручені. Отакі мішечки. Е, ті, що були колись раніше, е, з-під цукру. Ну, є тут різні. Отакі саме краще використовувати, отакі непогано. І таким чином ми підкопчуємо і робимо е, сало таке смачне. Коля вже заділав ручку нову. Чи це Тестюха тобі заділав?
Я.
Калюха зробив апарат, каже, я вже манав, не хочу я по циганському, не хочу я вже шилом колоть. Посточував воно е, шурупи.
І сьогодні вже у нас новою такою щіткою Назару чухали спину. Ну і кабанчику робили наколочки, да? Порядок? Калюха сьогодні після роботи, після суток трохи важкувато, але він молодий. Да? Порядок? Полон сил. Так що, друзі, зараз спалюємо мішечка, покажу після мішковинки, який буде вигляд. Потім перевертаємо на чотири кості і Колюха буде смалити е, почеревинку, ну а я потулю далі. Вже посправлявся по господарству, о, погодували, вичищали, тобто все як завжди. От, але думки все одно одні. Вкривай, щоб він не замерз. Зараз бере свою шайтан трубу, яку отжали ми в цигана, так він за нею і не вернувся. Обіцяв і не прийшов. Ну нічого, ми поки користуємося нею, але Коля купив собі вже іншу горілку, в нього є вдома, він ходить по людям і вже в п'ятницю він буде у моєго підписчика. Це ти вже друге порося будеш різати, правильно? У, у Саші тут недалеко від мене. Так що святе місце пустим не буває. Калюха старається, робить і все начебто нічого, люди звертаються. Без куска хліба не сидиш? На хліб є, осталося на масло і на ікру, да? Все, погнали. Тоді, друзі, на паузі і потім покажу результат. Тобто ми запалюємо мішок і пішли, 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 пішли з цим мішечком туди. Все, мішок спалили. Душ Шарко зараз. Персик. Персик назад. Пойдет.
Красивий.
Красивий. Щоб вони такі в клітці були сразу. Красиві, да?
Ногу відрубав.
Такий перцюк. Так що там грамотні хто казали, коли використовуємо шило, ми типу заганяємо сажу під шкіру. Ну, по-перше, ми таке любимо, дуже сильно любимо. От, я вже колись казав, ми камазовськими колесами раніше смалили і нам дуже нравилося. Ну, на е, цю тематику можна балакати довго. Для того, щоб не заганяти сажу, перед тим Колюха бере, просто ножом шкрібає оту всю фігню, і потім, ну, біла така шкура, і він лупаше йому по задниці, по спині, скрізь. І що це дає? Щоб шкура не здувалася і краще пропікається. Все, так що беремо щиточки, перевертаємо валерчика цього і працюємо далі.
Усьо. Колюха займається далі. Ну, а ми підемо, хотівши сьогодні поїхати на город, картоплю там продраять. Вчора Васюхи заділав у сусіда. І собі тут біля хати пройшов, закопав. Вже гримить, починається дощ. Треба в куботі накрити сідушку, щиток приборів. Да, Патроха? Патроха, йди охороняй, щоб таранчук ніхто не вкрав. І хмари, звісно, такі чорні. Чувствую, що сьогодні вечором вже нічого в мене не вийде. Ну, по-перше, що вже вечір, на вечорі ріжемо. От, ще й дощ пішов. Але я думав, що може мотнуся, поралю картоплю. І свині дуркують. От такий пішов дощик. Красота. Це дуже добре, але не встиг картоплю пройти. Ну нічого. Пройдемо післязавтра або завтра вечором. Я думаю, післязавтра. А він не перестає. А він не перестає. Сижу в зерновому складі. Вже річка тече. Ждали і дождалися. О, гримить. Ай, велики не поховали. Тут вже бігти не буду. Якось так зненацька. Але хмари нахмарилися і улупив. Хай йде. Ну що, друзі, процес пішов. Почеревинка на столі. Це по старій накатаній схемі. Тільки шиворот на виворот. Що шиворот на виворот? Тому що, виходить, різали в четвер, тепер зарізали в середу. Вечорочком це все діло зараз по берегу робимо, нарізаємо заготовочку. Таранчук ніхто не відміняв. Працюємо далі. От. Хто любить на це все діло подивитися, Леся Петрівна каже, я думала, ти знімати не будеш. От. Я кажу, ну як же ж так не знімати, якщо є в мене ті люди, які люблять, як шкварчить шелудьківська засмальцована сковорода.
Коли готує сніданок Шелудько для коханої жінки, ну і перекусончик для нашого колія. Так що відбиваємо бочки. Отаке воно салко, ну воно не генеральське, просто з прорізі. От, і бігенько шматуємо нашу підчеревинку. По черевинки можна оприділити, що у нас буде за сало. Ну, такий кабанчик у нас. На кабанчиках завжди салко трошечки є. І зараз трішечки пожаримо таранчучка. Таким чином буде у нас вечеря, зваримо картопельку якусь. От. Нажаримо м'яска. І буде у нас така вечеря. Тому що завтра, оказується, свято і, мабуть, на город я завтра і не поїду. По-перше, свято, а по-друге, дощ пішов гарненький, і я думаю, що завтра буде грязюка. От, сьогодні я їхав по калюху на недру, в недрі вже йшов дощ, а в Березані не було. От. А на даний момент пішов гарненький у нас. Так що ми працюємо. Таранчук ніхто не відміняв. Таранчук по-шелудьківськи, по-березанськи. От. Є у нас проблема маленька, невеличка. Хлопці попросили купити Мавіка. Сьогодні розпочав збір. От. І реально його знайти зараз дуже-дуже важко. Воно начебто там дивишся, люди там говорять, о, як вони вже задовбали, там просить, просить. А я, ребята, реально скажу вам, це реально така робота, яку, ну, я думаю, що робить, що ніхто не захоче, ну, можливо. Типа моя хата з краю, нічого не знаю, не буде проблем. І коли ти відмовляєш просто хлопцям, ну, треба казати, що ні, а тому що ти реально не можеш, от, а реально ти не можеш відмовити. І сьогодні також дзвонило мені вже три чоловіка, і дзвонили з підрозділу, є такий підрозділ «Калина», і сто чотирнадцята бригада. Люди навіть не знають, хто я, просто, ну, десь там родина, хтось дивиться канал, хтось посовітував, але я не є волонтером, я простий селюк, але мені людина сказала там, якщо ти нам, ну, якщо ти не поможеш, то завтра ти можеш свиней не держати. Я кажу, я це добре розумію, але ж я не можу усім Ну, якось в один момент це проходить дуже великий період часу. Тому що назбирати на авто, я думаю, е, ну, волонтери то зрозуміють. О, це проходить дуже великий період часу. Дякуючи їжачку, ці всі питання по заїзду самих машин, вони трошечки швидше. От, дзвонив я в спецпідрозділ, ну, не дзвонив, а переписувалися ми з Дімою. Наступний автомобіль, який до нас приїде, він приїде вже на вихідних, він вже пофарбований. У спільноті я викинув вже фото. І е, там ми його так само постараємося укомплектувати. Сьогодні також мені дзвонив один місцевий березанський хлопчина з З С У. От, а ну, шкварчання. Їде додому, їде на Хонді сі ар ві. От, бензиновий там мотор, правда. Але, каже, реально, я дивився відео, можливо, поможете також з ремонтом. Ну, кажу, приїдеш, будемо думати. Так що, друзі, я не знаю, я до вас звертаюся. Хто має таку можливість, я дивлюся також зборів дуже-дуже багато у Ютубі. Ну, але в мене іншого виходу немає. Я звертаюся і прошу, тому що хлопці, вони звертаються, їм дуже важко це робити. Є відеозвернення, але на даний момент зараз треба назбирати на Мавік третій Єшку. Ціна питання в інтернеті дивився, ну, середня десь сто сорок тисяч гривень. Ну, але дзвонивши там по різним е, номерам і дзвонив так само до їжачка, щоб допоміг. І на даний момент зараз є з цим проблема. Ну, але сьогодні подзвонив до людини, сказав, що у вівторок, можливо, буде, і він мене набере. Я йому сказав, хто я, що я, і, можливо, ми з вами ще поїдемо в столицю. Я попрошу їжачка, так як він у цьому ділі, він Петра є, щоб він зі мною, ми зустрінемося і поїдемо, подивимося на ті мавіки, тому що в них також є там проблема, це не просто купив і вже літаєш. А проблема є в тому, що там якісь прошивки, що є якісь прошиваються, які не прошиваються, тому що бере реп їх і тоді є проблема. Ну, є дуже велика проблема, і їх вичисляють, і потім туди летять ворожі снаряди. Це є дуже погано. Так що з цим треба бути обережно і треба всі, так сказати, консультації, які хлопці мені говорять, до них прислухатися і з ними безпосередньо на цю тематику спілкуватися, щоб не купити якусь дурню. От, щоб потім не було проблем. От, тому що я знаю, що були такі нюанси. От, так що, друзі, підчеревинку покрамсали.
Сковорідочка наша шкварчить. Леся Петрівна сказала, багато не жарить. Поки у нас є хвилинка. Отак це все діло у нас вже виглядає. Отака почеревинка бомба. Тут у нас в помісі є й гіпшир, є й альбатрос. Ось таке біле м'ясо, хороша підчеревинка. Сковорідка наша шкварчить. Ой, телефончик мій щось починає останнім часом випендрюватися. О, починає його кидати в різні сторони. Не телефончик, а селфі-палка. Треба бігенько перемішати. Все, мотнувся за ложечкою. Це все діло перемішав. От. А для тих, хто там говорить, що раніше знімав я відео про господарство і було цікаво, а зараз не цікаво дивитися, ну ті вже, дивлюся, і поцівалися, тому що перегляди впали і е, те, що в нас війна, у багатьох її просто нема. А для мене це найболючіше питання. Так що, друзі, поки в нас є хвилинка, зараз бігенько ми це все діло наріжемо цибулечку. От так. Нарізаємо цибульку. Заготовочку для нашого таранчучка. Отакий кошик у нас є. Все, працюємо. Зараз черканемо нашого ножа. Так. І працюємо далі. Все в ускореному режимі. Дощик це дуже добре. На дворі стало прохолодно. От. Хаотичненько так поріжемо полукольцями. І зараз трошки м'яса додамо. О. І буде така вже не, не сніданок для Лесі Петрівни, а вечеря. Хтось скаже, а хто ж це на вечір таке їсть? Ну як, то шелудьки, тому що шелудьки лягають спати у час ночі, в дванадцять ночі, ну по-різному. Сьогодні пізно ляжемо спати, тому що треба працювати двадцять чотири на сім, аби тільки здоров'я дозволяло. Буває, ізрідка підклинює. О, отак. Так що хотів би я хлопців, щоб на мене не обіжалися, звісно. Ну не можна всім. Я кажу, хай родини розпочинають збір десь на Фейсбуці, ну а потім уже підлаштуємося, тому що після Мавіка там е, з Лукашів, село Лукаші, є хлопчина, який Ну, його підрозділ, це мого, мого товариша, мого підписчика Олега Боровика, товариш, і хлопцям треба в розвідку машинку, але треба їм реально пікап. Ну нічого, я думаю, що по-тихому, по-тихому ми це діло, друзі, зробимо. От. Так що цибульку я вже наготовив. Зараз ці кусочки сала забираю, почеревинка охолоджується, потім це все діло попереношу до Лесі на літню кухню. Зараз розберемося, і вона там уже включений кондиціонер, там прохолодніше, хоч зараз теж доволі так не дуже тепло. Вже стало, дощик пройшов і стало прохолодно. Ну а тут процес йде, сковорідка наша шкварчить. Леся Петрівна любить таке, щоб було вже піджаренки. О, ну, щось поки не йде. Щось поки не йде. Все, їдемо далі. Сковорідочка шкварчить, Леся Петрівна десь летить.
А Васька вже біжить.
Уже прилетіла з огірками, цибулями, картоплями.
Тарілочку забула собі.
Тарілочку? Ти хочеш накидати?
Кого?
Чи що?
Ні, та ладно.
Огірочки?
Я тут сховала.
Да. Так що Лесі Петрівні смачного.
Я і свинина. Не думайте, вони не грязні.
Так ти ж собі в рот їх пхаєш. І сковорода наша, ми для себе. Так що хай завідують мовчки. Все, друзі, Леся...
Хлібець чорний, свіженький.
Да, щоб не поправляти. Питають, як ви можете жити такі худющі, держите свиней, ви точно не свиноводи. Ну так.
Я це зараз буду їсти саме жирне.
Да. Так що Лесі Петрівні смачного. Ну, а ми працюємо. Ти теж прибігла?
Я посол.
По що? По соль? Біжи, біжи. Надюха таке не їсть.
Фейк, ну.
Так що, друзі, отака підчеревинка у нас. І отакі у нас філеєчки пафиночками. Ну і зараз буду розбирати м'яско. Зараз трошки додамо м'яска, небагато, бо Леся Петрівна каже, хвата, хвата. Ой, Леся Петрівна, ти мене провокуєш, я той кусок хочу з'їсти. Оце, оце і все.
Яке?
Я просто не можу, ти так з'їсти із двох рук. М, тебе не видно. Які руки твої.
Мгм.
Ну і Надюха, держи.
Ти чого їсти хочеш?
Смачно. Коля потім буде, а солі немає, ну нічого.
Ні.
О. Ну що, друзі, кохану погодував. Вірніше, вона вже доросла, їла сама. Я, правда, кусок ухопив і пішов різати сало. Так що почеревинка наша остиває. Калюха починає там викатувати м'яско. Ну, а Шелудько вам зараз покаже, як виглядає салко. Такого кабанчика Леся Петрівна завжди, вона каже, це якраз хороші. Хороша почеревинка, небагато сала в норму. Все чинчинарем. І хороші такі вирізки, хоч вони невеличкі. Та що ж ти таке робиться з цим телефоном, це просто якийсь капець. Просто якийсь капець. Десь стресунулася моя селфі-палка. Так що, друзі, отак виглядає наше салко. Стандарт, але небагато.
Це що бочки, то із задниці воно на переробку. Ну, а це бочки отакі. Є навіть більше двох пальців. Ну, але такий коротенький, невеличкий кабанчик, але є все. Є все. Зараз подивимося, яке м'ясо. І рухаємося далі. Сковорідочка шкварчить. Зараз засипаємо туди цибульку. Отак. Ну, тут у нас сьогодні небагато жаримо. Леся Петрівна сказала, багато не треба. От. Закриваємо верхню частину отаку, розправляємо слоєм, не перемішуємо сразу. Потім даємо йому кришечкою, накриваємо, пропариться. І воно пропариться, тоді додаємо сільку і перемішаємо. І хай собі тушиться на маленькому вогні. Ну що, друзі, таранчучок наш шквариться. Сьогодні не повна сковорода. Що ти, Віруха, пробу знімаєш? І як тобі таранчук? Ха-ха, Віруха взагалі вона не любительниця такого. Пісненька не вибрала, добре? З цибулинкою. Так що, доця, смачного. Накриваємо кришечкою, Віруха тут помішує це все діло. От, ну а батько тут займається. Отакі вже у нас задочки лежать. Ще залишилось, вже печеревинку підкидали на кучку. <clears throat> Одну лопатку розібрали, зараз усе наступне, зараз я її розподіляю, принесе Коля биточки з антрикотами, з ошийками.
Смачне того, що воно домашнє.
Розбер. Да, тому що воно гаряче, на сковороді воно є. Ну що, друзі, основна маса продукції на столі, ну така сама ходова. Да, воно все сьогодні, в принципі, розходиться. Калюха рубає там ребро, це у нас лопатка, це у нас биток, з антрикот, ну, биток, антрикот далі йде і, вірніше, биток, антрикот і ошейок. Підчеревинка, м'яско, ну то обрізочки, філеєчки, ну і саме головне це таранчук. Таранчучок вже дійшов, вже готовий. І ми на цьому будемо завершати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожного українця була така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Всім пока-пока.